Всім привіт! Актуальна інформація стосовно подачі документів на польську візу і черга. Якщо не підписані на канал, то підписуйтеся. Лише у Львові працює візовий центр для подачі документів на польську візу. Документи можуть здати заявники зі всієї України. Подача документів на національну візу і лише громадянам України. Реєстрація на подачу документів відбувається через систему e-consulat, а призначення дати – жеребкуванням. Коли отримаєте дату подачі, оплачуєте послуги візового центру п'ятсот п'ять гривень через Кредобанк або EasyPay, або у приміщенні візового центру і подаєте документи через візовий центр особисто або поштою. Якщо сьогодні внести дані у систему реєстрації, то подача документів можлива на дванадцяте-сімнадцяте вересня. Це найближчі дати. Візовий центр представляє компанія ті ел сі Contact, поштовим оператором візового центру є Міст Експрес. Доставка документів з візового центру становить двісті дев'яносто п'ять гривень. Відправлення документів у візовий центр і назад – чотириста дев'яносто п'ять гривень. Заявники, які вже внесені у систему e-consulat, повинні надалі чекати призначення дати для подачі документів на польську візу. Отримавши дату, потрібно буде оплатити сервісний збір і підготувати актуальний пакет документів. Розгляд заявки на візу становитиме сім днів. Адреса візового центру у Львові, вулиця Гетьмана Мазепи, один Б. Подача документів у консульстві залишиться можливою для власників карти поляка, найближчих членів їх родин та членів родин громадян Є С. Якщо інформація була корисною, з вас лайк. Всім мирного неба!